Далі я хочу передати слово моїй колезі Наталії Костенко. Вона якраз зараз далі продовжить доповідь і розкаже безпосередньо наш досвід використання програмного забезпечення GoodVision в нашій роботі і поділиться основними нюансами. Наталі, тобі слово.
Угу. Так, доброго дня. Я розкажу більш детальніше саме про досвід використання GoodVision в наших проєктах компанії А+С Україна. На протязі своєї роботи ми мали можливість використати дані підрахунку інтенсивності в проєктах різного масштабу. Це від поодиноких точкових проєктів до масштабних макромоделей із транспортними моделями міст. Секундочку. Я можу управляти? Так. Зараз ми хочемо більш детальніше показати на конкретних прикладах проєктів, які в нас були і з чим ми стикалися. Наприклад, на даному слайді продемонстрована робота, яка проводилась для оцінки інтенсивності руху транспорту біля однієї із заправочних станцій, де було проведено її підрахунок на протязі 2 діб. В результаті визначено показники руху транспорту з урахуванням складу транспортного потоку у кожному з напрямків і при цьому враховані інтервали розподілу трафіку. Наступний слайд демонструє проєкт. Проєкт, в якому ми робили реорганізацію руху транспорту та пішоходів на одному з найінтенсивніших вузлів міста Вінниці, це площа Гагаріна, де було виконано її мікромоделювання по результатам, і для калібрування моделі існуючого стану вузла виконано обробку відео з дорожньої камери відеоспостереження. В результаті було отримано інтенсивності руху транспорту та пішоходів, а також часові затримки в межах окремих ділянок. Дане рішення дозволило покращити якість та точність імітаційної моделі. І для прикладу ми можемо показати вам затрати ресурсів, які були витрачені на дане перехрестя.
Якби це виконувалось вручну і вибачте, будь ласка, Максим, може, ти візьмеш управління, щоб переключати слайди? Наприклад, витрата ресурсів при обробці вручну. Наприклад, якщо б це перехрестя обробляли вручну, то із залученням двох людей потрібно було витратити 50-70 людиногодин для того, щоб порахувати інтенсивність. І по часу це зайняло б один тиждень. Якби ми це обробляли з GoodVision, і це зайняло 4-5 годин, тобто менше одного дня, і була задіяна всього одна людина. Наступний приклад – це при розробці плану сталої міської мобільності міста Кам'янець-Подільського в нас була задача одночасного підрахунку трафіку із камер по найінтенсивнішим вузлам міста. При цьому необхідно було врахувати різних учасників дорожнього руху, в тому числі пішоходів та велосипедистів. І цю проблему ми також вирішили за допомогою GoodVision. І вдобавок порахували інтенсивності, зробили наочну візуалізацію результатів, траєкторії руху учасників та склад потоку в часових проміжках даного відео. І далі ми хочемо показати вам наймасштабніший проєкт, який був використаний із задіянням даного сервісу, це калібрування транспортної моделі Дніпра та передмістя, де було пораховано 59 дорожніх камер, а це загалом 436 годин відео. І на наступному слайді також ми хочемо показати, що порівняння ручної обробки і обробки GoodVision, скільки б це зайняло часу. Наприклад, якщо б ми робили це вручну, у нас зайняло б це мінімум 2800 годин, людиногодин. Тобто, якби обробляли 5 людей, ми б зайняли це, розтягнули б цей процес на 4 місяці. Але ми робили це з GoodVision, це витратили близько 200 людиногодин, і обробка нам зайняла місяць із залученням двох людей. Далі ми хочемо показати, що потрібно для того, щоб зробити якісний аналіз і розповісти більш детальніше про те, від чого залежить результат.
Результат залежить в першу чергу від характеристик відео. Перша характеристика – це ракурс камери. Необхідно переконати, що розміри транспортних засобів не займають більше 5% області аналізу і є не надто великими, тобто не більше 30%. Далі на слайдах буде продемонстровано варіант, як має бути і як не має бути. Висота розташування камери має бути на відстані від 5 до 50 метрів над землею, залежно від того, який по широті простір ви хочете охопити та яких учасників дорожнього руху вам потрібно включити в даний аналіз. Наступний слайд – це нахил камери. Нахил камери не впливає на здатність розпізнавати об'єкти, якщо у вас виконуються всі умови, ну, перечислені цим списком. Наступне – це у вас не має бути ніяких перешкод перед об'єктивом, тобто це можуть бути штучні якісь споруди, знаки, будівлі, дерева, які перешкоджають відеоаналізу, можуть взагалі не побачити або можуть порахувати транспортний засіб двічі. Тонкі об'єкти, так як знаки, там, електроопори, вони не заважають, тому це допустимо. Далі це об'єктива. Умови освітлення, які також мають значення для використання цього відео. Бути засвічен сонцем, має бути чистий та ну, якісний об'єктив і ніяких споруд і елементів штучного освітлення також не потрапляти. Також GoodVision має здатність обробляти відео, яке зняте в темряві, але має бути хоча б якесь мінімальне освітлення для того, щоб можна було чітко зафіксувати транспортний засіб. Якість відео, чим більша якість зображення, чим більше пікселів, тим краще система розпізнає об'єкти в ній. Наступне – це чіткість об'єктів. На даному слайді показано, як не має бути, тому зверніть увагу, що об'єкти мають бути чітко зафіксовані, тобто, щоб можна було розпізнати їх контури. І майже останнім умовою є це частота кадрів для відео. Частота кадрів має бути від 10 до 30 в секунду. Ось такі технічні характеристики, які мають бути для того, щоб якісно можна було обробити відео. І щодо етапів обробки відео Валерія вже згадувала, що потрібно налаштувати камери та завантажити відео, запуск та параметри аналізу відео і просто вивантажити результати. В залежності від того, які результати ви хочете отримати, можна налаштувати віджети результатів аналізу трафіку і кількість транспортних засобів, склад учасник траєкторії та склад транспортного потоку, часові затримки та інтервали руху. І далі на цьому наша презентація закінчується. Ми хочемо розповісти більш детальніше про те, що анонсував раніше Максим. В нас є можливість обробити для всіх зацікавлених учасників, хто має відео і бажання. Ви можете надіслати нам відео спостереження дорожньої камери, і ми виберемо 4 учасників, для яких ми обробимо 25 годин відео безкоштовно і покажемо, як працює саме цей сервіс. В мене все. Можете задавати питання.
Дякую, шановні колеги.